Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Доставка різних цікавих, корисних штучок-дрючок козакам, піхоті. Працює. Маю честь передавати, возити, доставляти правильним людям, квітам нації, дієвим, ефективним захисникам, нашій піхоті різні необхідні речі. Сьогодні такий непростий насичений день. Настрій, чесно кажучи, гівняний. Ну, на виконання задач це не впливає. Їду, працюю. А ви, будь ласка, підтримайте актуальний збір на ремонт другої машини піхоти. На одну 60 тисяч гривень зібрали. Друга теж постраждала. Ось тут відео повне з оглядами, там Джон Вік і бусик піхотинців. Там залишилося зібрати, декілька годин тому я дивився, там 40 з копійками тисяч гривень залишилося зібрати. Доєднуйтеся, будь ласка, бо дуже, дуже важливо це доштовхати якомога скоріше. Вірю і сподіваюся, що вже цього тижня закриємо ту суму, відтак машина стане на ремонт, повноцінне відновлення і повертання в стрій. І десь ось-ось має бути звіт по роботах і відповідно витратах по першій машині, по перших 60 тисячах гривень. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо, перемагаємо, маємо гарний настрій і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. Тут, як то кажуть, немає доріг, є напрямки.